Вітаю всіх в себе на каналі. Е, Хотілося б мені сьогодні подивитися на питання, чи буде таким впливовим пан Єрмак, як був при каденції Зеленського, так? Чи буде таким впливовим, е, як його назвали м, західні, західні, е, західна преса, да? Чи буде він таким впливовим після того, як каденція Зеленського, ну, буде закінчена або закінчуватися, так, і буде вже його діяльність обмежена. Давайте подивимося, чи буде впливовим впливати на щось пан Єрмак. Ну, сильна людина, досить сильна, але буде важко впливати. Досить важко буде людині впливати в Україні. Так? Силу в Україні він мав, але <clears throat> важкий шлях, і цей шлях він вже доходить до свого кінця. Так? Десятка жезлів — це говорить про те, що людина пройшла довгий складний шлях, назбирала багато проблем. Тобто сила, сила в нього є в Україні, але буде важко реалізувати свою силу. Важко реалізувати. Важко буде реалізувати плани свої. Роботу свою буде важко реалізувати. І, звичайно, дії його будуть обмежені. Він уже не буде таким впливовим, який був при каденції Зеленського. Можна далі вже не викладати, але просто так, не буде впливати на закони. Так. Ідуть, <clears throat> ідуть досить, досить, досить доленосні зміни у його життя. І ці доленосні зміни пов'язані із юстицією. Але він, він задоволений, він досить, досить збагатився на всі сто, як тільки зміг, так і збагатився, ось король Пентаклі. Да? Він задоволений, він має все. Але ситуація міняється, дії обмежені, все, робота, плани, дії, все. І е, йде вже юстиція. Поряд з ним з'являється юстиція. Ну, звичайно, <clears throat> зі своїми грошима, да? Дивіться, знову четвірка пентаклів — це людина, яка має своє все, так? Так, далі що? Ось він, ось він, він задоволений, він лідер. Доля лідера змінюється. Він, ну, його повноваження як лідера будуть обмежені. Все, маятник іде в іншу сторону, і його дії будуть обмежені.
Е, Він виконав свою місію. Проект м, в повній мірі, да, реалізовано. Карта реалізації. Проект досить вдало, мудро реалізований. Тобто він своє завдання в Україні ви- ви- виконав е, повністю. І в основі, в основі колоди у нас він буде в підвішеному стані, в підвішеному стані, в стані невизначеності, е, в такому, е, така, така кризова ситуація, за якою він вже не зможе діяти. Тут обмеження і ось тут обмеження. І дуже важко буде, <clears throat> дуже важко буде. І ще, можливо, почнуться і проблеми із юстицією. Тобто на законодавчому ріш, е, на законодавчому рівні він ні, ні на що вже не зможе впливати. Ні на що, дивіться, ні на плани, ні на роботу, м, так, ні на силові структури, е, ні на юстицію. Вже е, досить важко буде і буде обмежений. Досить сильно обмежений. Ну, подивимося, як буде. Подивимося, як це все буде відбуватися. Ну, нам залишається тільки спостерігати за всім поки що. На все добре, до побачення.